З днем народження тебе. З днем народження, Лайонел. З днем народження тебе.
Мама.
Мама, що то в тебе? Truck? Truck? Мама йде. Bye-bye-ка, так. Truck, покажи всім truck. Ось, кажи truck. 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 А скажеш hi. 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 Hi.
Папа.
Папака там стоїть, так. Кажеш, 안녕하세요. 안녕하세요.
Папа.
Папа там, так. Каже, 안녕하세요. 안녕하세요.
Папа.
<laughs> Ходім. З'їжджай. Отак поїдеш. Ну, давай. А ну. Опа, високо. А ще вище. І ще. І ще високо. Опа, і ручки вверх. І ще високо. Up, jump. <laughs> А ножку як ти робиш вверх? О, як зайчик стрибає. Отак він стрибає. А як жабка стрибає? Як жабка стрибає? Ось так. А ну ще покажи, як жабка стрибає. А як Ліонелька стрибає? Отак. А як швидко бігає? Отак швидко.
Ну, швидко, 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 швидко. Уа! А ну ще швидше, швидше, швидше. І ще швидше, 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 швидше. А потім стрибає. Отак. І до мами біжить. Як швидко до мами біжить. Ото.
Мама.
Мама. А покажи акулу.
Аку.
Акула, каже, уа. Отак, отак кусається, бийсь, бийсь. Каже, акула. Отака акула. Ой, як кусається. Акула. Отака акула. Вау. Hello, всім hello. Всім всім hello. Ку-ку. Ку-ку. Мама, так. Отак швидко бігав. Ого, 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 дуже швидко. Ого, ого, дуже швидко. Ого, як швидко. Ти дуже швидкий. Ліонелька, так. Сюди? Ку-ку. Що до тебе там таке? Впало з дерева. Це кора, так. Кора. Кора. Впала, так. Кора. Кора.
Куя.
Угу. Каже, дякую. А дякую.
Ма.
Мо ще? Big? Big. Каже, а дякую. А ну голосніше, дякую. <laughs> Так.
Б.
Big. Отакий big. Що треба казати?
Б.
Так.
Б. Б.
Big. Угу. Великий, так?
Б.
Що треба казати? Дякую. А 감사합니다? 감사합니다? <laughs> <laughs> 사랑해요. Каже, це 할머니 мене навчила. Каже, 할머니. 할머니. А, да, 할머니 на машині їхала, так. 할머니 є машина. Каже, 할머니. Да, 할머니 на машині приїхала. На К в неї є. 할머니. Каже, так, каже, баба.
Баба.
Де баба? Нема, каже. А Маратік?
Мама.
Маратіка теж нема. А дід? Дід. Дід є? Дід.
Мама. Мама.
Нема? Де дід? Дід нема, каже. Дід там? Нема. Знайшов карман, що в тебе є, і тепер туди пісочок хоче засунути. Ні, не треба. Не треба.
Мама.
Мамі? Давай мамі в ручку. Дякую. Ти куди побіг? Хлопчик, ти що? Ти куди бігав від мами? Ти куди побіг?
Мама.
Мама go? Куди мама go? Туди? І що ми там будемо робити? Що будемо там робити?
Ням-ням.
Ням-ням? Смачно?
Бо.
Що це ти там?
Бо.
Це ти водичку так п'єш? Може, це в тебе м'ясо? М'ясо?
Ням. Ням-ням-ням. Ням-ням. Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Іди забирай. Бутилку ту принеси.
З днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Ліонелька, з днем народження тебе. Так, мавпочка таке вдягнула, так, так. Машина така, так. Вони всі вдягнули капелюшки. Вони тебе вітають з днем народження, Ліонелька. Вони кажуть, з днем народження тебе. <laughs> Ні. <laughs> Трак такий, так. Ліонелька, так. А ну давай відкриємо, подивимося, що ось тут. Ліонелька, ти ще ж не дивився? Вау! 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 Доставати? Зараз мама відкриє. Я зараз, зачекай, зараз. Ще один вийде, дивись. Який трактор? А ну покажи, Ліонелька.
Я.
Дякую, так.
Я.
Так, такий подарунок тобі. Трак. Трак і трактор. А ну помагай всім hello. Всім hello.
Ба. Ба. Я.
Оце він на картинці, так. Сіріус. Такого путі. <laughs> Сіріус голодний. Сіріус hungry. Ти даси йому їсти? Трак? Бери.
Дякую.
Я.
Так, давай. А це мамі, а це тобі. Добре, мені ось таке. А тобі трак?
Я.
Так, а такий трак у Ліонельки. Гарний? Дякую.
К.
Машина така.
К. Я. О. Б.
Та, такий самий бас. Так, такий самий. Ти познаходив такий самий. І потяг. Чу-чу. Це він, так. Знімай. Так.
Мама.
Мама вішала, так. Дякую. Дякую. Все, свято закінчено.
Мама.
Дякую. А цифру 2. Тобі ж 2 роки, Ліонелька, 2. Скільки тобі років? Покажи 2. Покажи мамі. Так, 2. Це вони з бабусею тренувалися.
Я.
Скільки тобі років? 2. Отак не дуже виходить, а отак виходить. Скільки тобі років?
Я.
2. 2. Яку?
생일 축하합니다.
Давай, пробуй. Подуєш? Ну як? Смачно?
Good?
Good?
음. Very good. Very good. 자.
B. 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 O. O. B.
어.
B. Шу. Шу.
Суп такий, так.
Ням-ням. Міякук. В Кореї на день народження їдять ось такий суп з водорослями. А чому? Бо мами, коли тільки народжують дітей, їм дають завжди цей міякук. Мені також давали. Так, мами теж їдять. Ось, після народження дитини. Чому? Ну, дуже багато ж йоду.
Ba. Ba.
Бас. І бас з тобою їсть. Йод там, залізо. Ось. І кажуть, що це гарно для відновлення. І потім кожного дня народження корейці їдять цей суп.
Ah,
Які рибки?
Oh my God.
Вау!
Feeding time을 위해 aquarist가 등장할 예정입니다. 모두 메인 수조 정면을 바라봐 주세요.
Давай рибкам їсти.
Look at that, look at that.
Ну. Дивись, дивись, дивись на рибок, Янелька.
Look, look, look at that.
А.
Куди ти приїхав? З днем народження! Анелька, з днем народження! З днем народження! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lionel. Happy birthday to you. Yes, Lionel. Happy birthday. Happy birthday, dear Lionel. Happy birthday to you.
We're gonna have a good time today. Aren't you excited? Wow!
Wow, Lionel. Куди ти приїхав?
I.
어디가? 어디가? Туди. Кажи hello, Lionel. Кажи hello. Помахай мамі hello. Hello. 대전 오월드에 왔어요. 와.
We're going to see elephants as well. Elephants.
Lionel, look at the tiger bus.
Big bus.
Wow.
Wow. Bus. Wow, we're gonna go see a bus.
네, 자 인사 좀 해볼까? 안녕하세요. 예, 인사를 잘하는 단자와 예, 여기 세라입니다. 이 친구는 웅비. 원투마개 세 마리가
Хто це? Тигр.
예, 출근한 지 얼마 안 됐어요.
Хто це? Дивися.
우리 호랑이는 야행성이죠. 예, 가까이 있으니까 창문이 열리면 만져보고 싶을 정도죠. 예, 털이 상당히 멋집니다. 식주연에 오래됐죠? 예, 영어 많이들 보실까에서 수컷사자 얼굴 좀 한번 보죠.
Lion.
예, 갈기털이 상당히 멋집니다. 우측에도 있네요. 수컷사자 두 마리. 저 갈기털은 예, 어릴수록 황갈색을 띠지만 나이가 들어감에 따라 인데 아직 이 친구 결혼을 못했어요.
와.
예, 장가를 못 갔습니다. 예, 수총각 그래서 그런지 이름을 이 친구는 야생에서는 머드팩도 상당히 즐겨하는 친구입니다. 예, 피부에 털이 없어서 각종 기생충과 햇빛으로부터.
와, 비가 많이 와요. 비가 안 올 줄 알았는데 비가 많이 와요. <laughs> Вау! Козлики.
Кура.
Козлики. А он диви, який он там.
Oh, there's one right underneath there. Look at this one.
Диви, Ліанелька.
Careful, don't jump in, huh?
Мама йде, мама йде.
Да. Ма.
Стій, Ліанелька, ну.
Whoa.
Упс.
Up, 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 up. Don't put your hand.
What no? Butterfly. Наби. Butterfly. What no? What no? Lionel says no. Nabi. We go there. Let's go.
Daddy.
Let's go. Хто там? Huge cricket. Very huge, huh? А ну йди подивися. Який він великий? То, що там?
Thank you.
Вау, вони думають, що ти йому щось їсти дасиш. Да, дивись. Всі до тебе йдуть. Parrot. Папуга. Де папуга? Папуга. Каже, папуга. Папуга. Bye-bye. Lionel. Hi.
Wow, what a driver.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Gaga.
Happy birthday, dear Lionel.
Happy birthday to you. Давай, задувай. А ну ще.
One more time.
One more time, давай. Blow. One, two, three. Blow. Давай, дуй. Є! Браво, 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 браво! З днем народження! Дякую.
Thank you.
Thank you.
Кака.
Кака. Ночне прибирання перед днем народження. Не спиться? Ти перед днем народження прибираєшся? Тебе ж день народження. Завтра буде. Да, буде. День народження буде. Так, будеш задавати свічки, браво, браво робити будеш. Да, так, з днем народження тебе, з днем народження тебе, з днем народження, Левчик, з днем народження тебе. І так свічечку будеш задавати, так? А потім браво, браво. І мама? Так.
Мама.
І мама, браво, браво, браво.